Вітаю вас, любі наші студенти! Сьогодні хочу щиросердечно привітати вас із Міжнародним днем студента. Навчання в університеті – це той час, коли кожен з вас формує свою індивідуальну історію. Острозька академія завжди була і є осередком духовності, науки, знань. Просимо вас пам'ятати, що ви наша надія і майбутнє. Кожен той крок, який ви робите у своєму житті, має приносити вам моральне, естетичне задоволення. Ми віримо у вас як майбутнє нашої держави. Ми віримо у ваш потенціал і прагнемо, щоб кожна студентська мить, проведена в Острозькій академії, завжди згадувалася вами в майбутньому з надзвичайною теплотою. Нехай ваш кожен крок буде особистою перемогою і працює на користь та благо нашої вільної і незалежної України. Слава Україні!
Вітаю вас, мої дорогі, ні, мої найдорожчі в світі спудеї. Я щиросердечно вітаю вас з Міжнародним днем студента. Одночасно хочу привітати і своїх колег-педагогів, викладачів, адже вони теж були студентами. А студентство – це молодість. А молодість – це динаміка, це сила, це віра, це надія, це любов. Молодість живе для того, щоб любити. Зрілість живе і любить для того, щоб жити. І тому в своєму вітанні перше побажання безмежної любові, любові до своєї вітчизни України, любові до своєї альма-матер Острозької академії, любові до себе, любові до ближнього. Людина завжди лишається молодою, якщо вона здорова. І тому друге побажання: я бажаю всім здоров'я фізичного і здоров'я психічного. Той, хто не жив посеред бурі, той не оцінює силу. Я вірю, що ця клята війна скоро закінчиться. Але ми завжди будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну і за нас з вами. І з пам'яттю в серці про них ви будете будувати нову Україну, Україну, омріяну нами. І я впевнений, що в цій Україні ви будете щасливі. Божого благословення вам всім, везіння вам всім, миру нам всім, перемоги нам всім. І солодкого життя бажає вам ваш пасічник. Ні, назавжди ваш пасічник.
Дорогі студенти, вітаю вас із вашим святом, з Міжнародним днем студента. Насамперед хочу побажати вам міцного здоров'я, плідних успіхів, мотивації, активності, творчості, креативності, згуртованості, любові до рідної альма-матер, а також стійкості, незламності і сили Задля активної подальшої волонтерської діяльності, допомоги Збройним силам України, а також тим людям, які зараз її найбільше потребують, з метою наближення такої омріяної нашої перемоги і миру.
Пам'ятайте, що студентство – це найкращі роки і найщасливіші роки вашого життя. Тож використайте цей час повною мірою для здобування нових знань, для знаходження друзів і для закладання міцного фундаменту для всього майбутнього вашого життя.
Дорогі студенти, вітаю вас з Міжнародним днем студента. Бажаю вам внутрішньої сили та зовнішніх ресурсів для реалізації задуманого.
В біфуркаційні моменти життя знайдіть правильний атрактор.
Прошу запам'ятати одне. Що б з вами не відбулося, пам'ятаймо, це не назавжди.
Дорогі студенти, вітаю вас з вашим особливим днем, Днем студента. В часи темряви дуже важливо не пустити темряву у ваші світлі душі. І тоді світло обов'язково переможе темряву. Вірю в вас, вірю в Україну, вірю в Збройні Сили України.
Будьте креативними, будьте сміливими, будьте веселими, завжди досягайте цілей, які ви перед собою ставите. З Днем студента вас!